Привіт-привіт усім привіт! Вітаю глядачів каналу Плаття-терапія. І сьогодні у нас незвичний виріб. Друзі, отже, виріб досить таки інтимний, можна сказати, що це нижня білизна, колготи. І ми їх можемо шити самостійно власноруч. Вже раніше я показувала у влозі, що я пошила колготи, і зараз демонструю на собі. Це нігліже, і зазвичай на мені повинна бути спідниця, але продемонструвати виріб потрібно. Отже, роздивляємось. Виріб колготи, які ми з вами пошили, мають еластичну резиночку, яка не перетискає. Є один шов спереду, один шов позаду і ластовичка. В них зручно буде сидіти. Чому? Тому що вони, як ви бачите, тримаються, нічого тут не оголяється. Так? І досить таки зручні, тому що виконані із еластичного матеріалу. Тканина ця із магазину Занна. І зараз я сідаю на стільчик, демонструю вам ще один такий виріб, тому що з метру тканини, трішки більше, ніж метр, вам вдасться так само, як і мені, пошити дві пари колгот. Враховуйте, що мій зріст 1,64 м. Я дівчина середнього зросту, якщо ви пані вища, то берете трішечки більше, буквально на пару сантиметрів тканини. Стосовно ширини, я робила викрійку по готовим колготам великого розміру, але якщо ви пані і у вас розмір буде більший, ніж, наприклад, 52-54, то тканини ви берете трішечки більше на пару сантиметрів по ширині. Далі вам все буде абсолютно зрозуміло, шити дуже легко. Якщо у вас навіть немає оверлоку, ви можете виконати такі вироби на самій звичайній вашій побутовій машині, це зовсім не складно. Головне, скажу це далі при виборі тканини при розкрої, і скажу це вам зараз на початку відео, тканина має бути еластична як по ширині, так і по довжині. Що це значить? Це значить, що як в ширину у нас колготи мають ось так розтягуватись, так і по довжині в нас має бути розтяжка. Чому? Бо в нас немає ні п'яточки, нічого. Ви зрозуміли, тканина ця називається бістреч. Також в чому перевага, що ці колготи в нас на флісі. Вони досить таки теплі, це термотканина, вона є не обов'язково такого кольору. Ви можете обрати собі темні, наприклад, пошити чорні. Будь-які. Резинка тут еластична, щоб вам було зручно. Так? І одна тільки ластовічка. Ось дивіться, я вам зараз продемонструю. По ширині, що ми маємо? В спокійному стані в нас тут напівширина 40 см, Ви можете витягти з шафи свої колготи і переміряти, скільки вони мають. Так, ось. Ми маємо тут навіть трішечки більше, 43. Якщо я буду розтягувати по ширині, то я їх можу тягнути до 70 см. Бачите, наскільки має бути еластичний матеріал. Це надзвичайно важливо. Ластовічка на колготах, вона обов'язкова, тому що ми з вами ніжки в сторони, ми ходимо, дівчатка. Вона у нас не подвійна, тому що це не нижня білизна. Зазвичай під колготами ми ще носимо з вами трусики, шортики, хто що, так? Тому це надзвичайно зручно. Таким способом, як я виконувала оці дорослі колготи, ви можете шити колготи дітям. Це надзвичайно зручно. Ми можемо обирати як теплі ось такі тканини для колгот, так і ви можете вибрати, наприклад, самий звичайний віскозний трикотаж. Чому не, наприклад, футер? Тому що віскозний трикотаж, він має еластан також як по ширині, так і по довжині. І ви отримаєте більш такі тонші колготи, але вони також будуть виконувати свою функцію. Тому що це зручно, нам не треба турбуватися, наприклад, про якісь носочки. Ну, якщо ви ходите на роботу, то ось такого кольору бежеві колготи, в принципі, підійдуть під будь-який одяг та й під будь-яке взуття. Це зручно. Також колготи зручно надягати під брюки, під лосини, так? Якщо у вас якийсь комбінезон, можливо, це також надзвичайно зручно. Висота сидіння у мене була, висота сидіння – це ось ця частина в нас. Оця частина називається в нас висота сидіння. Я її брала класичну, стандартну, така, як була в готових колготах. Якщо вам цього замало, або якщо ви не носите високі колготи на талії, ви можете брати більше або менше. Знову ж таки, дівчата, враховуємо свій зріст. Як про мене, то на середній зріст оця висота добра. Також потрібно враховувати саму довжину стопи. В мене 39 розмір ноги. Якщо у вас, наприклад, 35 розмір ноги, але зріст 1,70 м, ви можете брати так само довжину колгот. Це також ви враховуєте, тому що в нас колготи ж надіваються на ногу, так? Довжина стопи, розмір ноги. Якщо ви дівчина навіть нижчого росту, ніж я, але розмір ніжки у вас 42-й, то тоді тканини беремо трішечки більше. Тобто ми враховуємо не тільки зріст, довжину ніг, а ще і розмір самої ніжки вашої. Я думаю, це зрозуміло. Ну що ж, друзі, надягаю <laughs> спідницю. Для вас ось таке відео. Не забудьте на початку відео обов'язково ставити вподобайки. Пишіть, будь ласка, коментарі. Рахую, що такий виріб, ну точно, знадобиться всім, всім, всім дівчатам. І це надзвичайно вигідно, коли ви будете шити колготочки самі. Чому? Із метру 10 тканини, в моєму випадку, Тканина коштувала 245 гривень на сайті магазину Занна. Ми отримали з вами дві пари колгот. Дуже це вигідно, шити дуже легко. От правда. Пошиєте одні колготочки, і потім вже ви будете розуміти тканину, її якість, її склад, і вже будете під себе коригувати. Вищенькі робити, нижченькі. Можливо, ластовичку ви захочете зробити меншу чи більшу. Можливо, захочете зробити їх вище або нижчі, або додати ширшу резинку. Спочатку, спробуйте шити хоча б одні і зрозумієте, настільки це легко і класно. На цьому все. Зичу вам здоров'я всім. Не забувайте робити гарно для себе та для своїх рідних, тому що красу ми робимо своїми руками. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!
Вітаю, друзі та глядачі каналу Плаття-терапія. Сьогодні ми з вами будемо шити дуже необхідну річ для всіх нас – це колготи. Вони можуть бути як дитячі, так і підліткові, а також дорослі. І спочатку я вам продемонструю готові колготи з магазину. Отже, зверніть увагу, що ці колготи, вони ось тут мають шов. Звичайно, що ось тут, наприклад, шва немає, вони цільного крою, є ластовочка невелика, є тут таке невелике хутро і гумка ось тут готова. Так? Ці колготи великого розміру. Я зазвичай, коли купую колготи, то купую найбільший розмір, тому що як під колготи я можу надягати, наприклад, лосіни чи інші старенькі колготи, які не дуже гарні, а ці наверх, або якщо ці надягаю під низ, то щоб резиночка нас не перетискала. Так, дивіться, колготи в нас мають тягнутися як по довжині, це обов'язково, так і по ширині. Притому вони тягнуться дуже-дуже сильно. От зараз на початку відео я вам продемонструю. Отже, дивіться, якщо у нас тут іде талія 32 см, то вона розтягується до 50 см. Якщо ми беремо ось цю частину, де в нас попа, тут напівоб'єм 40 см, але він розтягується більше, ніж на 60 см. Тобто ці колготи дійсно дуже великого розміру, вони надзвичайно еластичні. І тепер стосовно вибору тканини. Як ви вже побачили на початку демонстрації готового виробу, тканина у нас має бути дуже еластична. При тому вона має у нас розтягуватися як дуже сильно по ширині, так вона в нас має тягнутися й по довжині. Це обов'язково для колгот.
Тому, коли я купувала на сайті, думала пошити білі колготи, але там тканина не тягнеться в довжину, тому та тканина не дуже підходить саме для колгот. Для лосин підходить, для колгот ні. Тому я зупинила свій вибір ось на такому рубчику. Він тілесного кольору, ця тканина з інтернет-магазину Занна. І зверніть увагу, що внутрішня сторона, як термо, вона має фліс. Тобто ці колготочки будуть надзвичайно теплі. Ну і плюс в'язка, вона зараз дуже популярний рубчик, такого бежево-карамельного відтінку. І, в принципі, підходить багатьом. Можна буде одягати як самостійно, так і надягати під низ. І найперше, що ми робимо, ми дивимося, скільки ж тканини потрібно. Я не буду вигадувати нічого зайвого, я ось візьму готові колготочки, так, і по них ми з вами будемо робити викрійку. Якщо вам ось такі колготи завеликі, то ви будете робити їх трішки коротшими, якщо у вас ріст менший, ніж в мене. Але іще раз повторюсь, що я насправді беру завжди більші колготи, і вони нічого тут мені не збираються. Навпаки, це дуже зручно. Отже, скільки необхідно нам тканини по довжині? Ми будемо робити з вами вищу талію, щоб зробити підгибку. Нам потрібна буде ще еластична гумка. Так, тому я ось беру, дивіться, з урахуванням припуску і з урахуванням того, що тут ще буде підрубка, ми з вами беремо 110 см тканини по довжині для колгот. Цього має вистачити. Якщо ви вищого зросту, наприклад, ви дуже висока дівчина, більше ніж 1,75 м, то тоді ви можете взяти десь 113-115 см. Зрозуміли ви. Якщо ви нижче, ніж 1,60 м, то тоді ви берете не 110, а, наприклад, 106 см. Ось так теж орієнтуйтесь. Отже, тканина дуже еластична має бути, ще раз повторюсь, і які підійдуть тканини, та будь-які на ваш смак. Це може бути тканина і без флісу, це може бути навіть велюр чи вельвет, але враховуйте, що це має бути дуже-дуже крепко еластичний матеріал. От прям еластичний сильно, щоб ви в ці колготки влізли, вони вам потім нікуди не врізалися і вам було зручно. В мене відріз більше, ніж 1,10 м, тому я відразу відрізаю 110 см. І ось з цього відріза у нас вийде як мінімум дві, а то навіть і три пари колготочок. Тому що насправді тканина дуже еластична, ну дві точно вийде великого розміру. Зрозуміли ви, ось така економія, коли ми шиємо самі. Ну що ж, відрізаю 110 см І продовжуємо працювати. В мене тканина ця широка, вона більша, ніж 1,50 м, тому я нічого не буду вигадувати, я просто копіюю для вас ті колготи, які в мене є. Значить, найперше, що я беру, це я отут знімаю напівобхват, так, і додаємо, ну ось тут 40, ну хай буде 41, так? Додаємо 1 см припуск на шов, ну тому що в нас тут буде посередині шов, колготи суцільні, вони фабричні. Тут тільки є шов на ластовичку і шов по нозі. Отже, значить, дивіться, що ми робимо. Тканина в нас складена ось вдвоє. Да? Я отак от зробила собі, щоб в мене вийшло з цього відрізу дві пари колгот. І ось тут 40 см, ну плюс тут кромка зріжеться, 41 приблизно. Ви зрозуміли, ви можете робити те саме, бо тканина дуже еластична, ви теж влізете. Переживаєте, можете взяти трішки більше. Я залишу так, як є. І складаю ось так навпіл. Да? Заодно тоді виріжу дві пари колгот, от абсолютно однакові. Ось так складаю навпіл. На лице я це роблю, я вже казала, мені зручно кроїти на лице. Ось так, щоб в мене вийшло дві пари колгот. Тут одна пара і тут одна пара. Тепер що ми робимо? Значить, я вже казала, що будемо повністю копіювати. Враховуйте, що тут ще в нас буде підгибка верху. Отже, значить, тут ще в нас резинка 36 см. Ось так от ми й беремо 36 см. Ви зрозуміли? Да? Ага, тут у нас... Ні, трохи не так, зайчики, дивіться. Спочатку отут робимо. Так, давайте на цій стороні. Ось, о, дивіться, це потім я виріжу, щоб вам було легше орієнтуватись. Ось отак склала, да? 40 цих сантиметрів, щоб я вже це не відрізала. І тепер що ми робимо? Ми звідси відрізаємо отак 36 сантиметрів. Ось тут. Та навіть можете трошки більше взяти. 36, хай буде 37. Щоб вони ж ці колготи під груди не були, да? І робимо отак от собі відмітку. Тепер внизу, скільки в нас там іде ширина ноги? Заокруглимо. Значить, внизу напівширина ноги 11 см, а тут вверху 18. Ну, там хай буде більше. Значить, тут ми беремо припуск на шов 19. Ось тут, так? Дивіться, як я зробила. Значить, спочатку взяли 36 см, тут у нас 19-20, а тут ми беремо 11. Ну, можете взяти 12 припуск на шов. Да? І з цієї лінії до цієї, отак от ми зрізаємо. Зараз я буду це все робити, щоб мені малювати на цій тканині не так-то зручно. Ви зрозуміли, просто отак от під прямою лінією це ми все зрізаємо. З оцих кусочків, які залишились, у нас будуть для ластовиці.
Я покажу, як її вшивати. Все. Тут, значить, скільки тут нам треба округлити? Значить, якщо це рівно, а десь 3 см. Давайте спочатку виріжемо оце. Так, отак от. А другі я зроблю точно такі самі, як ці, потім просто прикладу і по контуру обведу. Дивіться, як я тут ріжу. Я тут ріжу ось сюди отак. Раз. Тут прямо. Просто прямо. Так, тепер низ. Складаю ще раз. І тут просто ми беремо, отак округляємо. Будете робити так, як я роблю. Кругла нога отут в нас. Мені здається, що можна ще кругліше зробити. Да, отак ще кругліше. Чуть-чуть ще отак зрізати. Зовсім кругла нога. Отак. Тоді будете зашивати, будете дивитися. Тепер розмір ластовички. Вона, ну, тут зовсім маленька, можна зробити, до речі, більшу. Значить, розмір ластовички тут. Довжина, ну, з учетом припусків на шов 11, і ширина з учетом припусків на 6, 6-7. Ось все. Ластовиця має розтягуватися отак по ширині, бо ви ж ноги в сторони роздвигаєте. Так, значить, 11 там було, і по ширині десь 6. Ось такий кусочок. 11 і 6. Склали отак, склали отак і зрізали його такою формою. Все, викрійка колгот готова. Тепер це все, нічого, хай буде кругле, потім ми шиємо. Таку саму вирізаю ластовицю і тут зараз прикладу. Дивіться, ось. Це заберу. І роблю ще одні такі самі колготи. Оце щас прикладаю, тільки на цю сторону, зрозуміли ви, щоб тільки посередині зшивати. О, отак. Може, там трохи будуть ширші, ну то вже деталі. І тут, в принципі, теж хватає. Все, і роблю ще одні такі самі колготи, вирізаю ще ластовичку. І тут просто обрізаю по контуру. Відразу роблю двоє. Ну, нащо ж мені одні, якщо мені треба вже зразу двоє. Все. Вирізаю і показую, як зшивати. Взагалі нічого складного. Починаємо зшивати колготки. Як зшиваємо? Розклали отак, складаємо лицем до лиця.
Так, покажу, як ластовичку вшивати. Взагалі, це дуже-дуже легко робити. Так, отак от склали спочатку, лицем до лиця, а може ви захочете хутряним робити навпаки, щоб це було лице. Хто як захоче. Так? Тепер що ми робимо? Ми зшиваємо оцей шов і оцей. Я зшиваю на оверлоці, якщо оверлоку немає, зшивайте на звичайній машинці, використовуючи еластичні строчки, які у вас є. Оці два шовчика зшиваємо. Тепер розчепірюємо тільки одну отут штучку. Так? Розчепірюємо цю одну штучку, отут посередині оце. Беремо ластовичу, складаємо її лицем до лиця, ось тут, отак, так. Так, лицем до лиця. І тільки пришиваємо оцей краєчок звідси, отак сюди. Так, давайте я зараз заколю булавочками, щоб вам було зрозуміло. Отже, середину ластовички приколюємо ось сюди. Просто вона в мене кругла, не гостра. І тепер один кінчик отак. Клац. Другий кінчик отак. Клац. І просто по прямій лінії, вона в нас пряма, пришиваємо тільки оцей відрізочок, один манюсінький. Раз і пришили. Зрозуміли, від цієї точки сюди пришиваємо. І інші колготки так само роблю. Має получитися у вас отак вийти. Звідси сюди. Все. І цю так само. Тепер ми накладаємо чітко посередині ластовички, ми протиляємо цей інший шов і заколюємо булавкою. Чітко посередині ластовички, оцей інший шов, бачите, отак клац сюди, і закололи булавкою. І тепер нам потрібно зшити колошу, яка проходить, ну тут теж можете заколоти, звісно ж. Ось, бачите, тепер оце в нас наш новий шов боковий. Ластовичка буде всередині, між ногами, так як і має вона бути посередині, щоб нам зручно було ходити, нічого не тягло і не тріснуло. І тепер ми що робимо? Ми зашиваємо одною прямою лінією, от звідси, полукругом, погнали сюди через ластовичку і закінчуємо свою роботу на іншій нозі, так само полукругом. Ви зрозуміли, все ми шиємо по прямій. У нас немає ніяких загугулін, вузлів і так далі і тому подібне. Ми все робимо по прямій, бо це в нас тканина. Працюємо. І тут так само. Це ось сюди притулили, бо це в нас тканина, ми з нею можемо робити, що хочемо. Да? Отак. Якщо вам буде важко, то краще приколіть. Все, і погнали зашивати наші колготочки. Дуже зручно. Звідси ось І погнали зашивати. Працюємо. Ось, бачите, як в мене зшито отут, де ноги. Значить, ми обрізаємо оці хвостики. І за допомогою гачка, ну, або вузлики зав'яжете, засовуємо це всередину. Як про мене, оця довжина 110 см – це на середній зріст. Дівчата, якщо ви вищі, ніж 1,65 м, беріть 115-117 см тканини, щоб вам, ну, не було коротке, щоб колготки вам не були короткі. Вони тягнуться, все нормально, але ну нашу. Можете брати трішечки більше. Це моя вам особиста порада стосовно довжини. Так, ось так от. Можна зав'язати просто на вузлик, ну воно не розпуститься. Так, тепер ми робимо обов'язково коригування, бо у нас є і перед, і попа. Виклали ось таким чином. Так, по лінії талії. Хай оце буде перед. Отак. Я ось і одні, і другі викладаємо. Неважливо. Що ви виберете, ви тоді будете бачити, що то перед, а то попа. Тому що в будь-якому випадку спереді у нас животик, а ззаді попа. Ось так викладаємо наші колготи по лінії талії, так? І тепер дивіться, що я роблю. Я беру, тут залишаю, а тут ось опускаюсь на 5 см, ось сюди. І отак от під кутом потрібно зрізати. Тому що спереду животик, а ззаді попа. Зрізаємо. Є. І тепер є два варіанти, як ми можемо вставити гумку. Отже, гумку ми беремо чітко по розміру талії, тому що тут у нас вона, як ви бачите, з тканини з цієї ж, ну або з цієї тканини, в принципі, теж можна зробити, як манжет. Ось. А нам не потрібно, щоб вона перетискала живіт надто сильно. Ну, нащо, щоб воно врізалось. Тому резинку навколо своєї талії кожна відміряла і зробила припуск десь 2 см запас. Зрозуміли ви, да? От я зараз кругом себе отак от намотую, намотую, намотую і роблю запас. Десь приблизно отак от мені буде ок, щоб воно мене не перетискало. Це я для себе беру, а в мене талія худенька. Ось якраз беру 70 см, щоб не пережимало мене. А ви кожне взяли свою. Якщо навіть буде резинка більша, ніж ваша оця, оце розтягнете, ви зрозуміли. Тобто резинка чітко по розміру талії. В мене резинка менша, ніж колготки. А у вас може бути більша, в залежності від талії. То нічого страшного, дівчатка. Головне, щоб вам було зручно. Так, ось тут і друге так само.
Так, отак. Головне, щоб не було тісне. То, що може бути там, ну, воно висіти не буде в будь-якому випадку, бо ви резинку вставите. Так, ці готові колготки, понятно. Тепер що ми робимо? Є два варіанти. Значить, перший варіант – це обробити по кругу, підвернути на ширину резинки, вставити всередину. І ще один варіант, мій улюблений, це пришити відразу на оверлоці, підвернути і прострочити ще раз. Я показувала цей спосіб, коли ми з вами літом шили плаття бохо, як я пришивала резинку. Дівчата, показувати ще раз це я не буду, ви зрозуміли принцип. Я вивертаю на лице. Потім можете оці шви отак розрівняти і загладити. Оце, щоб воно тут було таке приблизно, як на оцих колготах, да? Більш-менш рівненьке. Ну, в принципі, воно на ногу так крепко натягується, що його там нічого не треба й гладити. Ви зрозуміли. Ось така ластовиця. І показую готові колготки, наскільки вони еластичні. І розкажу потім ще за резинку. Отже, дивіться. В готовому вигляді ось напівоб'єм. Да? Ось я покладу лінійку, щоб вам видно було. Значить, в готовому вигляді напівоб'єм у нас 40 см, так як і в тих колготках, бо, в принципі, я робила по них. Да? І коли ми розтягуємо по талії, ну і, звісно, що по бедрам, воно ж прямого покрою. Ось я покажу по бедрам, до якого стану воно в нас тянеться. До, божечки, до 70 сантиметрів. Дивіться. Того, що дуже еластичне. Тепер сама нога отут. Значить, тут напівоб'єм 20, ну і тянеться до, ось, до 72 сантиметрів. Тобто це колготки навіть до 56-58 розмір включно. Якщо ви дівчинка більша, то тут ви будете по викрійці брати не 40 см, а можете взяти 45, да? Ви ж для себе робите. Все, тепер стосовно поясу, як буду робити я? Резинку притулю, шию між собою, далі приколюю ось сюди, пришиваю на оверлоці по кругу, розтягуючи резинку. Потім, отут вже буде оброблено, я підверну і ще й прострочу прямою строчкою, теж розтягуючи. Оце отак от і все. Все, тепла піддівка готова. Не знаю, наскільки вам подобається цей колір, щоб носити його так, бо він не чорний, звісно ж. Але така тканина на сайті є чорна. Дуже вона зносостійка, не зрівняти, тому що на оцих колготках магазинних, хоч вони дуже теплі, Коштували вони 400 гривень. До речі, вони дуже теплі, але вони будуть давати як затяжки, так і катишки. Ну, що робить? Під низ годяться. А ці, в принципі, досить таки зносостійкі, катишок на них бути не повинно. Ну, не знаю, я ще не ходила в них, життя покаже, але вони реально дуже тепленькі. Тепленькі, няшні, ну і під низ, то, що треба, піддіти, якщо, наприклад, під якісь світлі у вас є речі, да, вони такі більш тілесні будуть, по факту, ці колготки, то і ок. І так можна шити дитячі, так можна шити дорослі, не обов'язково на флісі, ви можете шити, ну, з будь-чого колготки. Враховуйте тільки, будь ласочка, зріст. Як про мене, то оці 110 см – це на середній зріст. Якщо ви вищі, ніж 1,65 м, беріть 115 або ж 117 см. Зрозуміли ви. На цьому все. Щира вам подяка, що додивилися до кінця. Не забувайте поставити, будь ласочка, лайк та написати коментар під цим відео. Бувайте здорові, цьомки-бомки, до зустрічі!